Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні поділюсь рецептом домашньої ароматної підчеревини. Або ми ще називаємо шпондер, це сало з прошарками м'яса. У мене ось такий м'ясний шматок. Я зважила вагою один кілограм триста грамів, але може бути і трішки менше чи більше. Можна робити навіть із чистого сала. Щоб краще тримало форму, ось так перев'язую ниткою. Або якщо вам так не виходить, то просто обмотайте ниткою довкола. Підготуйте посудину, у якій будете варити сало. Для зручності можна було розділити і на два шматочки, але мені вміщається і цілий. Викладаю і вливаю два літри води. Всипаю одну столову ложку з невеликим чубчиком солі та вливаю пів склянки оцту дев'ятивідсоткового. По декілька горошинок чорного та духмяного перцю та лаврові листочки. Ставлю варитись з моменту закипання приблизно на одну годину. Це все залежить від самого сала чи підчеревини. Можете потім попробувати ножем, щоб не було твердим. І під час варіння знімаю пінку. Я варила одну годину з моменту закипання. Виключаю і залишаю трішки охолонути у цьому бульйоні, щоб підчеревина не була дуже гаряча. І тепер приготую спеції. Використовую ось таку готову приправу, думаю, підійде будь-якої марки, тут двадцять п'ять грамів. І врахуйте, що ця приправа вже з сіллю. На пергамент ще всипаю чорний перець, солодку паприку і сушений часник. Але може бути достатньо і тільки самої приправи до сала, бо там зазвичай вже містяться всі ці спеції, але зайвим не буде. Додати ще трішки паприки та перцю. Обсипаю зі всіх сторін і загортаю у пергамент. І перекладаю до холодильника на декілька годин, а найкраще на ніч. І це вже відкриваю наступного дня. Яке ж воно апетитне та ароматне, шкода, що не можна передати через екран. Нарізаю і можна насолоджуватись. Все, зараз буду варити борщ і будемо смакувати. Дуже смачний та легкий у приготуванні рецепт. Також заходьте на мій YouTube канал Смаколики Юлі, підписуйтесь, там дуже багато смачненького. Буду чекати ваших коментарів. До зустрічі!